Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу розповісти вам за нову машинку десятого рівня, яка буквально вчора вийшла на тестування. А це саме польська П Т десятого рівня N C сімдесят BłYSKAWICA. Так, так, друзі, це та машинка, яка вийде в голові нової гілки польських ПТшок із новою механікою. Зараз ми це все проговоримо. Також я вам нагадаю за деякі ігрові активності, а точніше знижки. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу вам розповісти, саме за ексклюзивні знижки на техніку та вигідніший курс конвертації досвіду у вільний, друзі. Зараз у нас з дев'ятнадцятого січня одинадцята нуль нуль по двадцять третє січня одинадцята нуль нуль доступні знижки тридцять відсотків на колекційну техніку з шостого по сьомий рівні за кредити. І знижка п'ятнадцять відсотків на колекційну техніку з восьмого по десятий рівень за кредити. Тобто, друзі, хто хоче собі яку колекційну машинку, зараз якраз хороший час з економією її забрати. Друге, що зараз можна вигідно зробити, якщо хтось хоче, звісно, це вигідний курс конвертації бойового досвіду у вільний, друзі. Вільний досвід, наприклад, може знадобитися нам у конструкторському бюро або у аукціоні. Він також повинен бути десь через місяць приблизно, друзі. Зараз, е, курс у нас один до тридцяти п'яти, тоді як стандартний один до двадцяти п'яти. Так, є курс вигідніше, друзі, але він буває дуже рідко, коли один до, е, сорока йде. Поїхали далі. Тепер переходимо безпосередньо до головного героя нашого відео. На супертест сьогодні виходить абсолютно новий танк N C сімдесят BłYSKAWICA, польська П Т рівня десять. Це перша польська П Т і найкраща машина у новій гільці польських винищувачів танків, яка буде представлена у одному з майбутніх оновлень. До речі, майбутнє оновлення мається на увазі, це приблизно друга половина весни. Поближче отуди до травня, друзі. Е, Блискавиця має нову механіку, пошкодження, що спричинені її снарядами, залежатимуть від відстані до цілі. Шкода зменшується, чим далі ви перебуваєте. Ця механіка активна для стандартних і спеціальних снарядів, але не для фугасів. Це спонукає гравця залишатися поруч з ворогом у бою і робить гру на N C сімдесят корисною, але також вимагає певного ступеня тактичної обізнаності. Машини нової гілки рівня вісім та дев'ять також матимуть таку механіку. От такі от справи, друзі. До речі, була вже згадка і відео було від В Г колись, показували цю механіку на практиці по типу аеродром. Такі три мауса стоять, і ПТшки ці стріляють по різних маусах, які на різних дистанціях від цієї машини знаходяться від ПТшки. І чим ближче маус знаходиться, відповідно із пробиттям, якщо снаряд проходить, дамаг буде вище.
Давайте розберемо вогневу потужність даної машинки, тому що це фішка. Якщо ворог знаходиться на відстані менше п'ятдесяти метрів, то відповідно у нас проходитиме максимальний дамаг, аж вісімсот одиниць на всіх трьох типах снарядів. Тут дивіться, підкаліберний, голдовий підкаліберний і фугас відповідно. Якщо ціль знаходиться на відстані від нас більше двохсот сімдесяти п'яти метрів, то відповідно п'ятсот п'ятдесят уже одиниць, фугас так само вісімсот залишається. І якщо ціль знаходиться на відстані більше п'ятисот метрів, тобто п'ятсот плюс, дамаг буде проходити триста всього одиниць. Окрім фугасів, звісно, вони так само вісімсот і залишаються. От такі от справи, друзі. Чим ближче буде ворог, тим більше дамагу ми зможемо нанести. Що тут ще в цієї гармати специфічне? Дуже висока швидкість польоту снаряду. Наприклад, дивіться, стандартний підкалібр летить із швидкістю тисяча сімсот. Друзі, це найшвидше. Я не знаю, чи в якогось танка в нас в грі є. А от дивіться, голдовий підкалібр взагалі дві тисячі. Це дуже велика швидкість польоту снаряду, феноменально велика для нашої гри. І тисячу метрів на секунду, комфортна швидкість, летять у нас фугаси. До речі, вони пробивають вісімдесят п'ять міліметрів. Тобто їх можна використовувати на картон, друзі. От такі от справи. До речі, по пробиттю стандартний підкалібр у нас пробиває двісті дев'яносто, голда у нас пробиває триста двадцять, а фугас, як я вже сказав, вісімдесят п'ять. Тобто пробиття прекрасне. Не знаю, які будуть втрати на відстані, друзі, цього не знаю, не скажу. Ще немає цієї машини на, на Tanks джі джі. Але доволі непогані результати. Е, швидкість перезаряджання тринадцять і сім. Тобто для такого дамагу, якщо вісімсот буде вилітати, це прекрасно. Е, дві з половиною секунди час зведення, також хороший результат для такої ПТшки. нуль тридцять п'ять метрів у нас точність, також непогано, друзі. Якщо чесно, от дивлюсь на ці характеристики, я розумію, що тут буде Д П М шалений. Ну от серйозно буде Д П М шалений. Якщо, наприклад, рахувати по вісімсот, то це десь буде до чотирьох тисяч Д П М у нас в базі. Це без екіпажа і без всього. А з екіпажем, мабуть, чотири тисячі плюс. Ну, треба порахувати, друзі, я не рахував, але я думаю, що Д П М буде великий. Звісно, його ще треба вмудритися реалізувати. Так що це вже такі справи. Е, кути вертикального наведення мінус сім плюс п'ятнадцять. Тобто мінімально комфортні кути у нас будуть. двадцять шість градусів, е, Traverse Speed написано. Це швидкість повороту ба-, е, цієї гарматки, я так розумію. І шістдесят снарядів у нас боєкомплект, тобто величенький. Тепер давайте подивимося по мобільності. сорок п'ять вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності шістнадцять кінських сил. Ну, скажу чесно, як для ПТшки, вона по типу важкого танку такого динамічного буде рухатися. Можливо, на неї треба буде так само турбінку ставити, ми до п'ятдесяти потім ми зможемо підняти максималку, питома потужність десь на півторашку виросте, і вже буде, е, кращий результат, буде така більш динамічніша, тому що нам потрібно, тут же ж немає башти, нам потрібно буде розвертатися, там всі справи. Тепер дивимося далі. По живучості дві тисячі одиниць у нас Х П.
Бронювання заявлено двісті сімдесят шістдесят, але ми розуміємо, друзі, що в нас тут броня під кутами. Я от думаю, що рубка, можливо, і не буде так просто пробиватися, хоча, якщо подивитися на елементи, от взагалі на зовнішній вигляд даної ПТшки, то ми бачимо, що тут є і лючки, і такі горизонтальні поверхні, які, я думаю, будуть пробиватися. Коротше кажучи, подивимося, як це буде на практиці, по крайній мірі, треба дивитися ті характеристики по бронюванню, по приведеній, коли вже ця машинка з'явиться на Tanks джі джі. Коли Collision модель вже з'явиться, тоді можна буде більш детально це все роздивитися. Огляд триста сімдесят метрів і е, дальність дії зв'язку сімсот тридцять метрів. От така от машиночка, друзі. Не знаю, що про неї сказати. З одного боку, по вогневій потужності вона дуже хороша, а з іншого боку, я розумію, що в неї дуже багато буде в лобі слабких місць, напевне, і вона буде пробуватися без проблем. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і пишіть коментарі, що ви думаєте про цю машину. До побачення.